Цей серпневий серп місяця у небі зберіг блискучу посмішку в очах, відчутно у повітрі містяться лунаючий сміх, угукання, як голос звучав. Як минав час, і саме в цю мить також я наспівував джаз. Ти посміхалась кожен раз в мажорі, двічі у мінорі, і як записували сторі в теплій літній порі. А хтось у сторі, що на морі, коли зустрічались в коридорі, хтось на хорі. Next, I'm sorry. А зорі прозорі, у синяві неозорій, чи спиться їм там угорі? Не в домі, а на дворі, не будемо суворі. Вони усі просторі. It's just a true story. Серпневий серп і зорі.